Слава Ісусу Христу! Присядьте, будь ласка. Дозвольте запитати, кому, чому і для чого Бог подарував своє Боже Євангеліє? Кому, чому і для чого Бог подарував своє Євангеліє? Минулого разу ми з вами чули, що Бог подарував своє Боже Євангеліє, благу звістку про Ісуса Христа не самоправедним людям, не самоправедним особам. Сьогодні ми минулого разу чули, що є Божий намір щодо кожного із нас. І цей намір – це є любов. Пам'ятаєте? Любі, причина, чому Бог дав нам Євангеліє. Вона записана в Євангелії від Івана три шістнадцять. Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина Свого Ісуса Христа. Для чого? Для того, щоб кожен із нас, хто повірить у Нього, не загинув, але мав життя вічне. Любі, кожна особа, яка сьогодні живе, вона виконує певні дії. І чи не так? Як ви гадаєте, хто може знати правдиві мотиви наших дій? Господь. Любі, Бог створив нас розумним творінням. І кожен із нас знає справжню мотивацію своїх дій. Згідні з цим? Ми знаємо, чому ми саме тут. Бог, е, мотивація наших дій як розумного створіння може бути добровільною мотивацією, мотивацією, але завжди повинні бути на це свої причини. Чому саме ми те або інше робимо? Отже, кожна мотивація має свою причину. Коли е, тварина щось робить, вона робить під впливом наказу, ударів батогом, через те, що її примушують робити те чи інше. Любі, <clears throat> декілька причин. Декілька причин, які мають можливість впливати на виконання наших щоденних дій. Отже, причини, які скеровують нашими діями. Перша причина – це страх. Страх. Що таке страх? Страх – це те, що мотивує об'єкт діяти ефективно.
Наприклад, бойова тривога в армії. Да? Коли людина наповнюється страхом, вона починає діяти. Любі, страх. Чи є страх добрим мотиватором? Як ви рахуєте? Недостаток цієї мотивації полягає в тому, що вона приходить іззовні. Якщо страх приходить, ми починаємо з вами діяти. А якщо ні, то ми не діємо. Друга мотивація, яка спонукає кожного із нас щось робити, це обов'язок. Що таке обов'язок? Обов'язок – це мотивація, яка спонукає нас робити, хочемо ми цього або не хочемо. Наприклад, чергування у класі, да? е, у школі, на роботу ходити, да?
На роботу ходити.
Оксана Юрівна, обов'язок. Іти на роботу і виконувати свої завдання. Це обов'язок. Хочемо ми цього чи не хочемо. Отже, обов'язок. Чому ми сьогодні разом на цьому місці?
Бо це наш обов'язок теж.
Бо це наш обов'язок. Отже, е, можливо, ми тут зібралися через страх. Може, ви боїтеся попасти в пекло, і тому ви прийшли на це місце. Або це ваш обов'язок. Да?
Обов'язок, мусить бути.
Ми зобов'язані бути тут.
Зобов'язані, бо ми служимо Богу.
Але, любі, обов'язок заставляє нас робити те чи інше через те, що ми пообіцяли. І несемо певну відповідальність. Да? Серед нас є люди, які пообіцяли Богу жити і служити чистою совістю, зовсім іншим життям. Да? Ми пообіцяли Богу, і тому, можливо, із нашого обов'язку ми сьогодні тут є. Да? Більшість. Але, любі, обов'язок – це сильна мотивація. І через неї багато людей приходять у церкву. Можливо, і саме через обов'язок ми з вами на цьому місці. І сюди ми прийшли, можливо, теж через певний обов'язок, да? То, що ми Богу пообіцяли жити для Нього. Але, любі, обов'язок і страх – це мотивації, які заставляють робити розумне створіння щось і за чогось. Якщо не буде цих мотивацій, які приходять іззовні, то людина стає такою, якою була раніше.
Тобто, страх – це і хороша, і нехороша мотивація. Обов'язок – це теж хороша і нехороша е, е, мотивація. Але якщо не буде і страху, і не буде обов'язку, то наше життя повернеться до такого, е, до такого, яким воно було до того, раніше. Але, любі, і так, три причини, чому ми тут сьогодні. Ми тут через страх, ми тут через обов'язок, або ми тут через те, що Бог полюбив нас і привів нас на це місце. Третя мотивація, яка спонукає до дій, це любов. Любов. Що таке любов? Любов – це сильна мотивація, яка походить із середини серця. Ціль цієї мотивації – це просто любов, яка не містить ніяких у собі причин. Любі, корисна любов – це якщо у нас щось виходить, а щось не виходить. Це є корисна любов. Да? Чиста і нечиста любов. Любов батьків, вона є чистою. Батьки люблять своїх дітей. Я не батько, але батьки, от хто батько, можуть самі сказати, чи дійсно це так. Батьки люблять своїх дітей. Вони живуть для них. Батьки люблять своїх дітей зі свого всього серця. Чи чули ви коли-небудь, що будь-який тато чи будь-яка мама жалілася своєму другу, подрузі про свою дитину, про своє немовля? От ти знаєш, я стільки стараюся для дитини, для немовля. Я стільки стараюся, да, а віддачі в мене ніякої. Може, ви чули таке?
Щоб нам новонароджене немовля?
Да.
Ні, таке не чув.
На, на народжене наш.
Не чули, да?
Що не дає спати їм.
Да. <laughs> Але ви, але чи ділитеся ви з цим? Чи комусь жалієтеся? Ні.
Бавимо.
Тому що ми любимо, батьки люблять своїх дітей. Чиста і сенсова мотивація батьків. На серці у батьків аж до кінця життя лежить співчуття того, що вони уходять з прикістю того, що вони не могли зробити для своєї дитини набагато більше. Коли, ну, це, можливо, у похилому віці люди, батьки розуміють, що мало вложувалися, да, у свою дитину і хотіли би більше, краще е, е, вложуватися у своїх дітей. Але, любі, зовнішні обставини не можуть похитнути чисту мотивацію, якою є любов. Справжня любов.
Зачитаємо пісні пісень, восьма глава, шостий-сьомий віршик, де говориться про чисту любов. Автор цієї Богом натхненої книги говорить такі чудові слова. «Поклади ти мене, як печатку на серце своє, як печать на рамено своє, бо сильне кохання, як смерть, заздрощі непереможні, немов той Шеол. Його жар – жар огню, воно полум'я Господа. Води великі не зможуть згасити кохання, ані ріки його не заллють. Коли б хто давав за кохання маєток увесь свого дому, то ним погордили б зовсім». Любі, Божий істинний намір та його ставлення і справжня мотивація відносно кожного із нас – це чиста любов. Бог нас любить. Любов – це повна і безпечна мотивація. Немає нічого цінного і безпечного, ніж вірити у, у це. Повірте, дорогі Божі улюблені, у те, що Бог дав нам своє Євангеліє Ісуса Христа не тому, що ми заслуговуємо на це. А Бог дав нам своє Євангеліє Ісуса Христа, бо тому що Він нас полюбив. Чорних, але гарних. Римлянам п'ять вісім. А Бог доводить свою любов до нас тим, що Христос умер за нас, коли ми були ще грішниками. Божа любов ніколи не закінчується. Вона розпочалася, знаєте коли? Коли Бог нас створив. Продовжилася Божа любов де? На Голгофському хресті продовжилася Божа любов. Чи віримо ми з вами у Божу любов, проявлену на хресті? Чому Христос помирав? Тому що Бог любить нас. Божа любов продовжується і по сьогоднішній день. Хоч ми можемо цього і не відчувати. Любов ніколи не перестає. Апостол Павло у тринадцятій главі першого Коринфянам нам говорить про любов. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують та припиняться, замовкнуть, хоч існує знання, та воно скасується. А тепер залишаються віра, надія, любов. Оці три. А найбільше між ними що? Любов. Перше Коринфянам тринадцята глава. Любі, усвідомлення Божої любові дає радості та сили кожному серцю. Перше Івана четверта глава шістнадцятий віршик говорить: ми познали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас.
Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в нім. Бог полюбив нас, чорних, але гарних. І тому дав нам Сина свого Ісуса Христа на муки, на страждання, як доказ своєї Божої любові до кожного із нас індивідуально. Не тому, що ми заслуговуємо на спасіння, на прощення. Ми не заслуговуємо, любі. Бог полюбив нас. І Він віддав свого Сина Ісуса Христа як доказ того, що Він нас любить по-справжньому. Тому перше Івана четверта глава дев'ятнадцятий віршик такі слова. Ми любимо Його. Чому? Бо Він перший нас полюбив. Давайте станемо і помолимося. Батько наш Небесний, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти доказав свою любов до нас, до тих, до кожного, хто не заслуговує Твоєї любові. Ми дякуємо Тобі за Ісуса Христа, який прийшов в цей світ раді того, щоб померти за нас, забрати наші гріхи на себе і подарувати нам спасіння, подарувати нам прощення. Батько, моя молитва за кожного із нас, за наші серця, допоможи нам усвідомити Твою любов, зрозуміти Твою любов до кожного із нас. Допоможи нам прийняти Твою любов і жити у Твоїй любові, яка змінює, яка спасає. Господи, дякуємо Тобі, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.